Додавання файлів на платформу Мудл. Ми з вами вже розглянули можливість додавання файлів двома шляхами. Перший шлях – це притягування безпосередньо з робочого столу файлу до потрібного місця розташування на вашому курсі. Наступний шлях – це ми розглянемо, як завантажувати файл безпосередньо із теки на вашому комп'ютері. Натискаємо кнопку «Редагувати». У нас з'являється меню, яке дозволяє нам або перетягувати файли на розділи курсу, щоб завантажити, або будемо їх завантажувати. Натискаємо «Додати діяльність або ресурс». У нас відкривається меню, яке дозволяє нам обрати або вид діяльності, або ресурс. В даному випадку ми хочемо з вами завантажити файл, тобто в розділі «Ресурси» обираємо файл, тому що ми хочемо завантажити саме файл. Натискаємо кнопку «Додати», яка стає в цей час вже активною. І система нас просить заповнити певні поля. Нагадуємо, що поля, які відзначені червоною зірочкою, є обов'язкові до заповнення. Ми записуємо назву і ми вводимо опис даного файлу. Опис даного файлу дозволяє вам е, досить легко орієнтуватись і є дуже стислим е, змістом того, що знаходиться в цьому файлі. Ви можете опублікувати цей опис безпосередньо на курсі, а можете його і не опубліковувати. Натискаємо кнопку «Додати контент». У нас відкривається віконце «Завантажити файли», «Огляд», і ми завантажуємо файли з того місця розташування, яке у нас знаходиться на комп'ютері, де знаходиться наш файл. В даному випадку у мене знаходиться на робочому столі. Я знаходжу свій файл і завантажую цей файл. Цей файл вже завантажено. Я маю можливість обрати вигляд даного файлу і зробити загальне налаштування модуля. Або показати, або приховати від студентів, або ввести певний ідентифікатор, тобто ключ, який студент має ввести для того, щоб завантажити даний файл. Натискаємо «Зберегти» і повертаємось до нашого курсу. Отже, ми бачимо, що ми завантажили файл безпосередньо до нашого модуля курсу.